Ось і добігає кінця навчальний рік. Яким він був для тебе, Нікіта?
Для мене він був дуже насиченим, тому що у нас кожну неділю, кожен місяць і може і кожен день у нас відбувається щось цікаве у школі. У нас дуже багато всього цікавого для молоді та для малечі. Кожну неділю у нас є тиждень, наприклад, географії, математики. І ми як робимо запитування, знімаємо відео. Ми постійно їздимо на якийсь спорт, постійно десь участвуємо. Наприклад, футзал теж, волейбол, пліч-опліч, сокіл. Теж ми брали участь у журі, черлідинг теж. Дуже багато всього цікавого на даний момент у нас є у школі.
Який твій улюблений предмет в школі?
Предметів взагалі багато, і для кожного він потрібен для чогось. Ну, мій улюблений – це фізкультура, по-перше, а ще, ну, полюблю алгебру та геометрію.
Чи багато у тебе друзів в школі?
Так. У нас дуже дружня школа, і тут дуже легко ну, знайти друзів.
Скажи, будь ласка, Нікіта, який момент зі шкільного життя з нинішнього року тобі запам'ятався найбільше?
Запам'ятався найбільше мені, як ми їздили у дев'яту школу та знімалися там на театральне як мистецтво. Ми там знімалися, я був як султаном, і у вісні мені як передбачалися дівчата, я їх вибирав. Та це було круто.
Можливо, в майбутньому ти хочеш стати актором?
Ні.
А ким ти хочеш бути?
Я хочу стати, ну, піти на Службу безпеки України, хочу стати СБУшником. Моя мрія, щоб вже війна ця закінчилась на кінець на кінець, і Україна перемогла. І щоб всі е, наші захисники, які зараз у полоні, вони прийшли додому та обійняли свою жінку та дітей.
Микита, у тебе дуже гарна вишиванка. Скажи, будь ласка, чи часто ти її одягаєш і чим вона є для тебе?
Дякую, ви вишиванка, вона є для мене та для всіх наших українців як національний оберіг. Я ще хочу, щоб коли закінчилась війна, був якийсь такий як свято, ми всі пішли на центр міста, вділися там і святкували, що вже закінчилась війна. І це все було в вишиванках.
Нікіта, я вже бачу, що на дошці в вашому класі написані слова «Ура, канікули», щасливі всі діти і вчителі. Розкажи, будь ласка, як ти плануєш провести літо?
Буду ходити на тренування та буду гуляти з друзі, друзяками, ну, будемо кудись з батьками їздити та на озера там кудись.
Що ти бажаєш своїм однокласникам, своїм друзям та і всім учням нашої громади?
Бажаю всім щастя, здоров'я, щоб всі українські діти вже жили під нашим українським захищеним небом, щоб вже закінчилася війна.